Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку декоративну ялинку у вашу кімнату. Вона може бути різних розмірів. Ставте лайки та підписуйтесь. Знадобляться ножиці, клей, ось такі от серветки або туалетний папір та звичайний папір. Спочатку нам треба зробити з паперу конус, якого розміру ми хочемо нашу ялинку. Якщо ви просто хочете невеличку, то отак от. Отак от завертаємо. І ось так от. Можна тут трошки ширше зробити. І все. Коли ми склеїли наш конус, треба відрізати лишнє. У мене вийшов ось такий конус. Тепер нам треба серветки. Поки що нам знадобиться один такий от невеличкий кусочок. Можливо, потім ще знадобиться. Тепер розрізаємо оцей кусок десь приблизно на ось такі полоски. У мене вийшло ось так от. Тепер ми беремо кожну цю полосочку та ось так от робимо ось такі надрізи. Не до кінця, щоб тут було десь пів сантиметрика. Ось так от. Я вже нарізала ці голочки для ялиночки нашої. Ось. Зараз ми будемо клеїти. Якщо нам не буде вистачати, наріжемо ще. Обов'язково треба починати знизу. І зараз я покажу як. Спочатку ми маємо отак от зробити отак от, щоб приклеїти наші серветки. Ну, та наші голочки оці от. Ось, наприклад, отак от. І беремо ось так от і просто обережненько приклеюємо. Я вирішила одразу все приклеїти клеєм, а потім вже починати клеїти гілочки. Я вже майже все, але мені треба нарізати ще, тому що мені не вистачає. Я вже доробила ялиночку. Так. Можна так от добре все тут прижати. Якщо у вас вона не дуже гарна, можна тут трошечки так от попіднімати гілочки, щоб вона була пишною. Загалом наша ялинка готова, але можна її ще прикрасити. У мене є ось такі штуки, якими я хочу її прикрасити.
Я ось так от її прикрасила. Можна ще, але мені дуже подобається ось так. Ось така гарна ялиночка у нас вийшла. Підписуйтесь та ставте лайки.